Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде розпаковка посилки від видавництва «Видавництво». Е, відразу хочу сказати про мінус. Це у них така є привичка рекламки до їхніх предзамовлень е, ліпити на посилки. А, а мені потім сидіти і мучитись, віддираючи цю етикетку, наклейку, щоб десь приліпити в іншому місці. Е, будь ласка, кладіть їх у посилки, такі наклейки, я собі знайду, де його приліпити, бо інакше мені туди з коробкою просто його доведеться викинути. Дуже-дуже шкода, щоб такий гарний малюнок просто взяти і викинути. А, це в мене предзамовлення, книга. А, взагалі, якщо ми погов-, почали говорити про мінуси видавництва, то в них е, поганенький досить е, вибір е, літератури, яку вони видають. М, вони видають е, потрібну, якісну, культурну е, і бла-бла-бла-бла-бла літературу, але яка не знаходить свого масового читача, оскільки більшість з їхніх виданих ними коміксів, е, малюнки досить поганого якості, ос-, і, але вони отримали різні літературні премії і бла-бла-бла, але малюнок там жахливий, е, вся суть в історії, історія має бути класна, цікава, але якщо малюнок жахливий, звісно, що ніхто купляти таке не захоче. І тому вони тепер переробляють свої плани, видавничі плани, будуть видавати, е, інші книги, іншу літературу. А від старих тайтлів вони потроху о, позбуваються і потроху розпродають свої о, надлишки на складі. Це Fun Home, е, Fun Home, господи. Коротше, веселий дім, веселий е, будинок, щось таке, сімейна трагікомедія Елісон е, Бекдел. Е, ще один невдалий їхній тайтл, е, оскільки дуже багато номінацій, війшла в топ найкращих, е, підбірка найкращих сто книг, здається, е, в світі, е, яким, якимось там видавництвом, е, зроблена підбірка, чи то щось таке. Коротше, рекламірували її як дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже е, круту книгу і тому подібне, але, ну, реально комусь подобається такий тип малюнків, але, ну, дивишся, це комікс, але тут більше тексту, чим малюнків, купа, купа, купа тексту. І, чесно, трохи слабковатий малюнок. Е, є багато, звісно, що у них тайтлів з набагато гіршими малюнками, але все одно це досить-досить таки, е, поганої якості малюнки. Тому, звісно, що, на жаль, на жаль, було мага-, дуже мало предзамовлень до цього коміксу, і видавництво вирішило, що вони його видавати не будуть, вони лише надрукують ті екземпляри, які були предзамовлені. А, і вони дали якийсь короткий срок, щоб хто хоче, міг встигнути це предзамовити. Звісно, що я побіг це предзамовляти, оскільки історія розповідає нам якусь біографію якоїсь сім'ї, там е, донька відкрита лесбійка, і син, е, він е, прихований гомосексуал, він це ховає від усіх, від сім'ї і від е, спільноти. Е, чесно, да, Л Г Б Т, да, хочеться таке мати в себе на полиці, але, по-перше, трохи дороговато, по-друге, малюнок трохи паршивий, е, по-третє, ну, ясно, що щось буде е, вать нецікаве, вать скучне, вать е, буде м, сумне, і, чесно, ну, такі великі тяжкі історії зараз читати немає бажання. А, <laughs> мені хватає новин подивитися на один плюс один і щось в Україні творить. А ще читати сумні книги я точно не хочу. А, да. Але при цьому ЛГБТ-книга і буде лише обмежений е, тираж. Звісно, що я мусив це придбати, тому я собі зробив предзамовлення. Е, Я дуже сподіваюся, що історія мені сподобається. Бо малюнок, здається, непоганий, непоганий порівняно з деякими коміксами, які вони видавали. Але ну реально дуже мені не подобається, як воно зроблено, як воно намальовано. Такі кубики, кубики, купа тексту, все одного кольору, голубого, голубо-білого, чорного, якщо бути точним. Але ну реально ніякої динаміки, десь вони стоять, десь вони лежать, е, купа тексту. Як комікс мені воно вже не подобається, я хочу почитати, як воно буде як історія. Я дуже сподіваюся, що історія мені сподобається, я дуже сподіваюся, що я буду обожнювати цей комікс, але ну реально малюнки мені не подобаються, оформлення мені не подобається. Е, чесно говор-, кажучи, навіть е, якість самого видання мені не дуже подобається, оскільки отут, де з корішком з'єднана оця сторінка тверда, тут дуже-дуже тонкий е, перегородка, чи як це сказати, ну, коротше, воно з'єднано дуже таким тонесеньким, і воно так шатається опасно, що мені ся видить, що якщо я його буду читати, може ще й порветься, відірветься. Одним словом, е, Оформлення, якість мені не подобається самого коміксу. Як його намалювали, як його зробили цими кубиками стандартними, типа. Але, сподіваюся, історія мені сподобається. Тож, якось так. Е, коли воно було в предзамовленні, і ще думали, що його будуть видавати, я думав, ну точно брати скоро не буду, буде стояти пару років десь у мене в хотілках, і може колись по якійсь скидці я все-таки куплю цей комікс, але обмежений, е, обмежена кількість екземплярів, тому я мусив це придбати. Коли я його прочитаю, не знаю, не хочу, щоб воно довго стояло непрочитане у мене на полиці, оскільки, ну, обмежений тираж, щось має бути, е, не знаю, чесно. Але і читати якось не хочеться. Тож, якось так, таке надбання, трохи, трохи, звісно, що жалкую, що я його придбав. Якби не ел ге бе те, якби не обмежений тираж, я б його взагалі не купляв. Але так склалося, що мушу, мусив, мусив, мусив брати. Е, сподіваюсь, текст мене не розчарує, сподіваюся, текст мене наоборот сподобається і навпаки мене витягне всю цю історію, всю цю книгу, і я буду розповідати в прочитаних, що це моя улюблена історія. Я це дуже-дуже надіюсь. Якось так. На цьому все. На цьому буду з вами прощатись. Бувайте, до зустрічі. Читайте тільки хороші, якісні книги.